Базові проблеми. Якщо говорити про Україну, то федералізація, очевидна, ідея така колись була, коли Україна рухалася до незалежності, але потім її відкинули всі. І Чорновіл, і Кравчук, і Лук'яненко, і Кучма, і навіть партія регіонів, так, яка, значить, під час 2004 року вона, значить, виступала з цими ідеями, а потім в програмі вони все це зняли.
Зараз вже.
Тому що насправді абсолютно очевидно, що федералізація зараз буде використана Росією для послаблення України. Це перша проблема. Друга проблема, про яку не думають. Федералізація має сенс тоді, коли є розвинене, коли є верховенство права, коли є розвинене місцеве самоврядування і коли питання можна вирішувати на місцевому рівні, але демократично. Дивіться, для України головна проблема – це місцеве самоврядування насправді. Так? Тобто ради, які не мають своїх виконкомів, це не ради. Значить, тепер давайте уявляємо, що відбувається, скажімо, федералізація без реального місцевого самоврядування. Що це буде означати?
Що зараз це буде означати для України?
Це буде означати, що замість одного великого князя, так, який всім керує, з'явиться багато удільних князьків, які сидять кожен на своїй вотчині, які формально визнають цю волю великого князя Київського, а самі є удільними князьками в своїх вотчинах. І без місцевого самоврядування це лише призведе до того, що те, що ми спостерігаємо на тому рівні, воно перенесеться на цей рівень. І буде так само нещадно грабувати, нищити і притискати все, і грабувати. Так? Тому без місцевого самоврядування нічого це не вирішує. Тому для України насправді основне питання – це місцеве самоврядування. А федералізація, ну, це колись можна про це поговорити. Але, безумовно, не зараз. Ще раз, це може мати свої плюси і мінуси. Але якщо говорити про конкретну ситуацію в Україні і про вплив Росії, то ми розуміємо, що буде зроблено.